Всім привіт! В даному відео ми зробимо запит на бекенд, logout і почистимо наш токен, який ми зберегли в себе в локальному сховищі, для того, щоб наступні запити вже ми робили з допомогою цього токену, який ми зберегли в локальному сховищі, а не кожен, а не кожен раз запитували на бекенд новий токен. Так, почистимо цей токен уже з нашого локального е, сховища після того, як е, зробимо запит на бекенд е, на logout. І так, е, створимо функцію clear user. Далі сюди передаємо user, який буде нуль. Тобто ми вже підчищаємо все тут. Далі isOut теж буде нуль. IsOut нуль, хоча не isOut не нуль, а true або false був. Так, isOut тоді false буде. Ставимо false. Так. Е, Так, isOut. Е, Так. Ну. В общем, хай поки нуль побуде. Напишемо зараз е, видалення з нашого сториджа токен по ключу. Е, так, і isOut. А, так. False там тут. Так, є. Е, далі. Де ми визвемо цей, цю функцію clear user? Е, ми її визвемо тут в функції logout. Так. Це ми видаляємо. Е, далі пишемо try and catch. Будемо робити запит на бекенд на те, щоб розлогінитися користувачу. Е, так, так, і print.
Є, виведемо помилку, якщо виникне. Е, так, це тут лишні наші дужки. Так, так. Давайте скопіюємо запит, наприклад. Так, це сюди, в true. Е, і давайте скопіюємо ось цей запит. І вставимо сюди. Так, await. Так, у нас е, на logout запит іде auth logout. Так, є. Е, Далі. Токен нам треба отримати. Е, токен отримати. Як нам сюди токен отримати? Е, візьмемо його з з, не з даже. Чи this token. Ага, не this, а, але this token, як то кажуть. Е, давайте його зверху ініціалізуємо, додамо. Так, це буде строка, токен. Е, і що у нас буде тут в токені цьому? Ну, чи пустий є? Ні. Ми просто напишемо string token і додамо йому знак питання в цей string. Так. Далі, отут, де ми е, true token, от йде запит на, на отримання інформації, ми запишемо наш з, з нижнім підчеркуванням токен. І у нас буде доступний по всьому нашому, по суті, файлі. Так, auth. Так, є у нас токен, ми передали. І сюди ще визвемо нашу функцію clear user. Так, після того, як ми отримали токен. Е, так, і додамо також this token нуль. Так, е, є. Е, так, визвали. Ну, окей, давайте пересоберемо це все і попробуємо. Так, нажимаємо Logout. Так, чотириста п'ять. Е, у нас запит сам неправильний. Е, давайте глянемо на запит наш. Ага, у нас get, а там треба post. Е, у нас запит йде post, а ми передали get. Так, окей, давайте знову збережемо, пересоберемо і нажимаємо logout. Е, як ми бачимо, у нас вийшов юзер. Якщо ми знову питаємося зайти, у нас є помилка. Давайте глянемо, що там, воно не знає, що то за Токен. В минулому відео я робив, додав тут if ку. Але, але, але тут її чогось нема. Зараз ми додамо. Нам потрібно, в общем, додати if на провайдер наш, тому що наш токен е, не зовсім, як то кажуть, определяється. Він може бути null, а якщо null він передається, чи пустий, то м, там помилка виникає і, в общем, все ламається. Е, тому нам потрібно от, е, оцей провайдер, який визиває auth е, true token, е, запихнути в if. От. Зараз ми його запихнемо, і у нас помилок не буде. Ось так ми зробили. If токен не равно нуль, то тоді визиваємо наш е, auth provider з true token. От, так, пересобираємо і знову робимо запит. Як ми бачимо, все окей, значить, виходимо, пересобираємо і дивимося ми на головній сторінці, і у нас е, користувач не авторизований. Треба авторизуватися, авторизовуємося. Тобто, значить, у нас кеш, е, значить, у нас токен почистився і все відпрацювало так, як потрібно. Е, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, питайте, може, кого що не зрозуміло, я по можливості відповім. На цьому все.